Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння ходити по похилій дошці та пролізати в обруч лівим та правим боком. Почнемо з похилої дошки. Стаємо до дошки обличчям, розставляємо руки в сторони, йдемо до кінця дошки і обережно сходимо вниз. Ось так. Вправо повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – пролізання в обруч правим та лівим боком. Повертаємося до обруча правим боком і пролазимо. Спочатку нога, потім рука, за ними все тіло. Подивіться, як потрібно це зробити. Нога, рука, далі все тіло. Повертаємося, стаємо до обруча лівим боком і так само спочатку нога, рука, за ними все тіло. Нога, рука, далі все тіло. Ось так. Вправо повторити п'ять-шість разів.